Розпаковка з Temu. Так, тут у нас замовлення на $10, там з фунтами, з монетками, 10,74 на один експорт. Тобто маємо 500 гривень замовлення. Висипаємо. Так. І що це у нас тут саме велике? Так, це у нас лампа. Кільцева лампа. Зараз ми її зберемо. Ану, попробуємо, чи робить, звісно. Так, де у нас павербанк? О, крута! Три режими світла. Розберемо, покажемо вам у виді. Де виключається. Гарна, вийшла десь коло до 100 гривень нам. Ми лампу вже зібрали, дуже гарно. Для роботи саме то. Аба! Може маленько зменшити. Най нам вже допомагає в нашій роботі. Оп. Тут у нас крутить. Три режими є. За свої гроші дуже гарно. Дуже. Ой, нам вже десь буде світити нам вже. Чекаємо, бо дуже нам світить. Так, продовжуємо далі. Павербанк це мій старенький. Так, тут ми замовили чохол на Poco M4 Pro. Це для мого сина. Теж щось в районі 120 гривень. Аба. Такий крутий. Тобто з підставкою. Камери закриваються, камери відкриваються. Такий гарний. За свої гроші дуже хороший. Так, слідуюче у нас іде брошка, така гарна пшеничка патріотична. Замовляю вже не перший раз. Замовляла на AliExpress, ну там тепер ціни дуже подорожчали. Гарна, бачите? Дуже красива. 50 гривень. Десь так, плюс-мінус. Так, слідуючі йдуть такі ватні диски для ух. Дуже хороші. Я такі ще у нас не бачила. Є, кстати, три кольори: зелений, голубенький, рожевий. Я, як дівчинка, замовила собі рожевий. Так, теж там 20 гривень, плюс-мінус. Потім такий гарний ножик. Як ми в'яжемо носочки. Такий. Дуже гарні, гостренькі. Я вам покажу на бумажці. Дуже супер. Я довольна. Тоже щось коло, ціна коло 30 гривень. Так, слідуючий у нас йде рожева рулеточка, сантиметр.
Тоже ціна до 30 гривень. Так. Це в сантиметрах іде, це в дюймах. Фіксується, бачите? Так гарно. І тут на кнопочку нажимаєшся. Опа, все. Легко і просто. Слідуючі дуже круті, популярні палиці-вказівки. Ти не включив? Замовили 3 штучки, тому що одна штучка була по 40 гривень, а 3 по 45. Звичайно, що вигідно заказати 3 штучки. Такі. Колір ми не вибирали. Колір ішов на вибор. Амір уже зняла. Паличка така. Гарна. Це буду я на базарі так показувати всім. Це вам так. Довольно. Дуже гарні, красиві. Кстати, кольора дуже гарненькі. Гарненькі, круті. Так, слідуючі у нас такі йдуть теж пальчики-тримачі. Це для кабелів, якщо знаєте, так прикліплюється. Ага, скільки їх тут? 10 штучок. Тут ще є така двосторонній скотч, як се ліпить на це і на. Коротше, тепер такі круті тримачі для кабелів. Якщо зарядка, щоб не падала, так ставиться і так ліпиться на стіну, на стіл. Коротше, таке. Потім у нас ідуть ще батарейки. Це я собі замовляла до свого годинника, тому що у нас на базарі на ринку батарейку не можна знайти. А якщо знайдеш, то 100 гривень одна батарейка. А тут 10 штучок 35 гривень. Тож рекомендую. Це наше замовлення із Temu. Якщо комусь щось сподобалося, пишіть, дзвоніть, я вам дам силочку, і ви можете собі також замовити по супер-мега крутих цінах. Всім гарного дякую за перегляд мого маленького відео. Кому що сподобалося, питайтеся. Всім рада, пока-пока.